Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата, які зараз на передовій, і абсолютно всі люди, які в тилу, в Україні та поза її межами, всі, хто допомагає боронити нашу Україну. Тримаємося разом, йдемо впевнено до нашої перемоги. Вона вже скоро, вона вже близько. Тому слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я пропоную вам приготувати дуже простий, але нереально смачний морквяний торт. Хто садив моркву, вже мав її зібрати, тому час готувати цей смачний і ароматний смаколик. Ох і смачний він виходить, я вам скажу. Хто не дуже полюбляє моркву, такий торт обов'язково оцінить. Тому, якщо цікаво, давайте проходити на кухню і швиденько все готувати. А перш ніж ми приступимо до приготування, хочу вам показати, який у вас в результаті вийде смаколик, щоб трішки вас мотивувати. Він виходить реально дуже ніжний, смачний, ароматний, з такою цитрусовою ноткою, вологий, соковитий, зі смачним і простим у приготуванні кремом. Ну, просто смакота, тому щиро раджу спробувати. Щоб приготувати тісто, необхідно взяти двісті двадцять грамів борошна, в мене цільнозернове пшеничне, сто п'ятдесят грамів моркви, три великих яйця розміру це нуль, сто грамів рослинної олії без запаху, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів будь-яких горіхів, дві чайних ложки розпушувача тіста, одна столова ложка апельсинової цедри або цедру зі свіжого апельсину, ванільний цукор десять грамів, дрібку солі і пів чайної ложечки меленої кориці. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Моркву необхідно натерти на ось таку дрібну тертку. Якщо хочете більш однорідну структуру бісквіту, можете його перебити ще й погружним блендером. Так, в миску відправляємо три яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі. І все гарненько збиваємо хвилини дві до збільшення яєчно-цукрової маси в об'ємі і до її посвітління. Ось таким чином. От. Можна все зробити і за допомогою вінчика. Так, добре, у борошно я беру пшеничне цільнозернове, відправляємо розпушувач. В мене сушена є апельсинова цедра, а також корицю, можна інші спеції для випічки. І все, цю суміш відправляємо до яєчно-цукрової маси і перемішуємо.
Все. А тепер додаємо рослинну олію без запаху. Ще раз перемішаємо все до однорідності. Ось так. Готово. Все, тепер додаємо натерту моркву, ще раз перемішаємо. І прийшла черга до горіхів. Їх гарно буде обсмажити. Можна брати просто грецькі, можна суміш, можна які у вас є. В мене які були, такі я і додала. Трішечки їх підсмажила і ось таким чином, щоб не на борошно, подрібнила. Для випікання я беру ось таку роз'ємну форму двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Можна брати звичайну круглу форму, яка у вас є. Все, виливаємо туди тісто, розправляємо трохи і відправляємо вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин без конвекції, режим верх-низ. А тим часом приготуємо крем. Для цього нам знадобляться грецький йогурт або сметана шістсот грамів і сто двадцять грамів цукрової пудри. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані. Для крему просто змішуємо, я беру грецький йогурт десять відсотків і цукрову пудру. Пробуйте за смаком, друзі, якщо вам мало цукрової пудри, додайте ще. Ось так. Ідеально по густоті. Мій бісквіт випікався п'ятдесят хвилин. Лишаємо його у формі прям до повного остигання при кімнатній температурі, а потім ось так я переклала його ще з форми. Тепер бісквіт остигнув, він у мене невисокий получився. Бачите, обрізаю ось так края, я їх не викидаю, ним будемо прикрашати зверху торт разом з горішками. Обрізаємо ось так гарненько края. Далі розрізаю навпіл бісквіт і потім кожну частину ще навпіл. Тобто у мене виходять чотири частинки. У формі прямокутника збираю торт. Все, корж, крем, корж, крем і так, поки не закінчаться всі інгредієнти, друзі. Прибираємо залишки крему ось так серветкою. І зараз будемо прикрашати зверху торт. Ось такий красунчик, досить високий вийшов. Для прикрашання я беру вісімдесят грам обсмажених горішків і частинки бісквіту, що ми обрізали края. Все гарненько подрібнюю блендером, ось до такої міри. І будемо зараз прикрашати. Ось така маса у нас виходить. І все. Класика зверху, гарненько, щедро притрушуємо отриманою горіхово-бісквітною масою. Ось так гарнесенько.
Прибираємо залишки. І все, готовий торт відправляємо до холодильника, друзі, мінімум на кілька годин. Це чотири-п'ять, нехай він гарно-гарно просотається. Я відправляю на ніч. І наступного дня заварюємо чай або ароматну каву і можемо насолоджуватись. Дійсно, друзі, насолоджуватись, бо дуже і дуже смачно. Зараз ми розріжемо. Бачите, як м'яко входить ніж. Ось так. Погляньте всередині великі шматочки горіхів, погляньте, який він ніжний. А всередині. М-м-м. Ну, дуже смачно. Друзі, реально раджу покласти обов'язково до тіста цитрусову цедру. Це має тут бути дуже-дуже смачно, дуже вдале поєднання. Тому готуйте, пригощайте рідних, близьких, і нехай вам буде смачно. Дякую, що були зі мною. Дякую, що пишете теплі й щирі коментарі, обов'язково їх перечитую і намагаюсь всім відповідати. Бережіть себе, друзі! Слава Україні!